Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного благополуччя. У нас вже підходить до кінця жовтень місяць. Ми майже вже всі сім'ї склали. Ще там, кажеться, одна якусь треба переглянути. Ну, все одно будемо, якщо буде час, ще треба лежаки перелистати, подивитися на всяк випадок. У нас вже осінь, опадає листя. І постає питання у нас, чи утеплювати сім'ї в зиму, чи не утеплювати. Я пробував по-різному. І утеплював, і холодну зимівку, і можна і так пробувати, як Малихін, щоб лише криша і все. Ну, я думаю, що це бджолки наші перезимують, що це трошки як залишнє. Все одно верх, верх має бути тепле, бджолка має бути уютно, щоб вони не зношувались свій фізичний, всі свої фізичні сили, які їм понадобляться весною. Ось так дивимося, пройшовся майже скрізь, тиша, бджолки не літають. А ось в цій сім'ї, так вже стою, наблюдаю, як то, як то, що вже там лі, літом, вже, вже хоча б вечір, до бджолки прилітають, десь щось носять, скоріше що всього погнали знов розплід. От і в цьому проблема, проблема наших маток. Але я пізно її підсадив, вона була у нуклеусі і, скоріше всього, вона почала яйцекладку. Ну, я перевірю, подивлюся, якщо то її прийдеться закрити у кліточку. І, але зараз не про це, зараз питання про утеплення. От як я роблю? Я слабі, слабкі сім'ї, які до чотирьох, ну, менше п'яти рамок, ну, три то дуже рідко йде, нуклеуси. Нуклеуси я їх теж не утепляю, на, якраз лише на три рамки зверху. Чи потрібно утепляти? Ми бачимо, зараз клімат змінюється. І зараз ось, якщо лише матки почнуть яйцекладку, це можна сказати, це буде катастрофа. І тут постає питання, яка, яку породу краще тримати? Яка, відчуваючи тепло, починає, починає яйцекладку, чи породу, яка пристосована до певних, до твоїх кліматичних умов. І тут я думаю, що виграє місцева бджола.
В коментарях я бачу, кажу, що української степової вже немає. Вже немає розплоду, а в карніки ще є. Я знаю, я тримав карніку, в карніки довго розплід є. Але то що нам робити? Холодна зимівля, е, е, максимально охолоджене гніздо, тоді, щоб не побуджувати мат, матки яйцекладку. І тут багато спорів було, чи сітчате дно, чи глухе дно. От тут вже і виграє сітка, тому що на, на все дно сітка, і верх утеплений, і все-таки при сітці холодніше у вулику, і матки, я не думаю, що будуть черити при сітці. А при глухому дні можливо. Це я думав, що помилився, що думав, єдина сім'я, яку я не, не склав. Але ця сім'я теж складена вже. Значить, все, в мене вже всі сім'ї складені. Провіримо, що тут у нас по кормах, чи вони під'їли. Це ні. Хороша. Ще, ще, дівчатка, бо вже вечір, ще можуть трошки дати прикурити. Дивимося, ця. Теж така обсидка. Тут ложе, наче розплоду немає. Це наша місцева теж тут була, її тихо поміняли. Молоденька маточка тут. Тут сім'я була складена на вісьми рамках. Та ні, тут кормів їй хватить, мабуть, на дві зими. Ну, з цієї сторони. Так само і з цієї. Я просто перелистав і подивитися як, чи, чи не. Бо всі вже чую, що тривогу б'ють, що можуть, може появитися знову розплід. У нас тепло сьогодні. Дивимося тут по. Тут дивимося, що гніздо собі десь підлили, але повно. Звідки вони його підлили? Певно, з крайніх рамок. А з цієї сторони. О, а з цієї повно. І дивимося ті. Ця теж повномедна. Я дивлюся, що вже, якщо я її розібрав на вісьми, на вісім рамок, я думаю, її зіжму на семи, на сім рамок їй буде достатньо.
А ну, по, по миролюбності вже вечір. А ну, у нас вже вечір, вже сонце зайшло і наша місцева. Знайшли малометку одну. Тут, скоріше всього, де вийшов розплід. Але, в принципі, вони до ложу зробили собі, піднесли. Могли б собі, даже, даже якщо не подивився, вона по-любому би перезимувала б. Цю сім'ю, в принципі, розб... можна не розбирати. Кормів достатньо. Я ще раз переконуюся, що місцева на висоті. Що кормів, навіть ось там, де розплід вийшли, вони зразу, ви бачили цю рамку маломедну, вони піднесли, піднесли собі, склали собі самі гніздо. От і в цьому заключається бджола, яка пристосована до любих умов. Вийшов розплід, рамка пуста, що робити? Якщо її не занести кормом, сім'я загине. І так у більшості сімей може так і бути. І місцево тут даже, ну тут так вийшло, тут планували на лежак цей зробити магазин. І досточок нема. Просто зверху лише полотнинка і все. І більше я нічим її не, укр... не укриваю. Накрив полотнинкою зверху і, і все. Ось так. Зараз при наших зимах переутеплювати це, це буде велика проблема. Ще одна сім'я. Так заглянув, ось вийшов розплід. І ну, я ставив за заставну рамки малометки, і вони собі занесли. Дивимося, тут обсидка. Тут кажеться, що ще одну рамку на сім. Сім'я обсідає плотно, бачите, обсидка. Це я зня... забрав крайню рамку. Зараз подивимося ще ту крайню. Глянемо цю крайню. Так. Ого, яка обсидка. А тут, скоріше всього, вони звідси перенесли всередину. Тут маловато. А з цієї сторони. А ні, з цієї сторони нормально. Значить, тут ще треба шукати, мабуть, одної рамки, бо це сім, сім замало. А ну, шара лазять по руках. А ну. Тут українська степова вже облітена на нашому трутні, з Гадяча. Дивіться, як бджолки собі тихенько, мирні, спокійні собі. Тоже, ну тут я утеплюю тут досточки і зверху полотнинка. Все, більше я не утеплюю.
Дивіться, спокійно, як спокійно собі бджолки сидять. Я не думаю, що в них, якщо є розплід, в сім'ї ми знаємо, хто вже є трошки опит, що бджолки шевеляться, гул, тривога. Тако, якщо тепло є, немає розплоду. Української стоповини ще не повинно бути. Де аж у лютому. Ось так зверху полотниночка. Все, більше я не утеплюю. І що я хочу сказати, особливо початківцям зараз. Міняється клімат, не утеплюйте взагалі. Я маю в виду, що як колись учили старі пасічники обкутувати заставні. Зверху можна і потрібно, щоб зверху було над гніздом невеличке, щоб не було сквозняку, і можна їх взагалі не утеплювати. А по боках заставні, де, де ставлю заставні, ось бачили всі, в цьому вулику тільки що заставної немає взагалі. Я де ставлю, де не ставлю. Але висновок такий, не потрібно зараз переутеплювати. Там, де сітка дно, потолок має бути, там повинен бути сто відсотків утеплений. Де глухе дно, не повинне. І лише появилися певні холода, що вже не страшні ні оси, ні крадійки, я відкриваю на весь льоток, на всю довжину нижній льоток. Верхній, верхній в мене прикритий, чуть-чуть лише. Ну, в сильних сім'ях буває, відкриваю нижній і верхній. Ось так. Це, це мій висновок, що утеплювати не потрібно. Я маю в виду переутеплювати. Добре. Хай вам всім щастить. До побачення.